Урок номер шістнадцять. Мала септима на п'ятому ступені ладу з розв'язанням. Давайте пригадаємо, що таке септима. Септима – це інтервал, який охоплює сім ступенів. Септими бувають малі і великі. Мала септима містить п'ять тонів, велика септима містить п'ять з половиною тонів. Зараз ми побудуємо разом септими на ступенях до мажору.
Три.
І так, до, до мажор написали всі ступені і будуємо септиму. До сі. Це буде велика септима п'ять з половиною тонів. Ре до. Це буде мала септима. Мі ре. Також мала. Фа мі. Велика септима. Соль фа. Мала септима. Від звуку ля. Також мала септима. І мала септима. Сі, ля. Зверніть увагу на септиму на п'ятому ступені. Це буде від звуку соль. Давайте розв'яжемо її. П'ятий ступінь він стійкий. Це буде сьомий ступінь. Ой, четвертий, вибачте. Так. П'ятий залишиться на місці, а четвертий піде у третій. Мала септима розв'яжеться у велику сексту. Але ще існує один спосіб розв'язання, коли п'ятий ступінь іде в перший. І це буде звучати так. Тобто можна розв'язати цю септиму двома способами: залишити п'ятий ступінь на місці або п'ятий розв'язати у перший ступінь.
Три.
Зараз ми побудуємо малі септими на п'ятому ступені з розв'язанням двома способами у тональностях соль мажор, ре мажор та ля мажор. І так, соль мажор має один дієз. П'ятий ступінь в соль мажорі, рахуємо, це буде ре. І будуємо септиму. До, Розв'язуємо. Перший спосіб розв'язання. Напишемо мала септима. П'ятий ступінь залишаємо, а четвертий піде в третій. От сюди. Або другий спосіб розв'язання, коли п'ятий ступінь піде в перший, а четвертий в третій. Ось так. Тепер побудуємо в тональності ре мажор. Ре мажор буде мати два ключових знаки фа дієз, до дієз. Так, п'ятий ступінь ре мажору – це буде звук ля. Будуємо септиму ля, соль, мала септима. Розв'язуємо. Ля залишаємо на місці. Соль, четвертий ступінь, піде в третій ступінь. Ля залишаємо. Так, другий спосіб розв'язання. Ля піде в ре, в перший ступінь, а соль піде в фа дієз. Так, тепер побудуємо в ля мажорі. В ля мажорі це наша нова тональність фа дієз, до дієз, соль дієз. Рахуємо. Ля мажор, п'ятий ступінь. П'ятий ступінь ля мажору – це буде звук мі. І септима мі, ре. Перший спосіб розв'язання мі залишаємо, ре піде в до, четвертий піде в третій. Тепер другий спосіб. Ля, ре, мі, ре, мі, п'ятий ступінь піде перший в ля, а четвертий піде третій. Вправа номер три. Потрібно заспівати вправу з тактуванням. Українська народна пісня «Ой наш господар». Дивимось уважно. Тональність ля мажор. Дві чверті. Раз і два і. До, ре, мі, мі, ре, до, сі, ля, ре, до, ре, до, мі, ре, до, ре, мі, мі, ре, до, ре, до, ре, мі, сі, ля.
Три.
Наступне завдання потрібно проплескати ритм і порахувати. Розмір три восьмих. Рахувати ми будемо так. Раз, два, три. І так, дивимось уважно в зошит, плескаємо і рахуємо. Раз, два, три, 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 раз, два, три.
Домашнє завдання. Це буде творче завдання. Потрібно скласти мелодію до цього ритмічного малюнка за завданням чотири у тональності ля мажор і використати інтервали септими. Далі друге завдання – побудувати малі септими на п'ятому ступені з розв'язанням двома способами у тональностях фа мажор та сі бемоль мажор. Уважними будьте знаки. І третє завдання – побудувати також у цих тональностях головні тризвуки з оберненнями у тональності фа мажор і сі бемоль мажор.